Архієпископа Торонського і владику Високопреосвященнішого Йоанна, архієпископа Австралійського і Новозеландського, і владику Преосвященнішого Єремію, єпископа Куритибського і Південноамериканського, і владику Преосвященнішого Іларіона, єпископа Телміського, і владику Преосвященнішого Даниїла, єпископа Памфільського, і весь православний єпископат на Україні і в розсіянні перебуваючий, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і на віки вічні. Преосвященні митрополити, архієпископи і єпископи, і весь священнический, діяконський і монашеський чин, приснопам'ятних ктиторів, благоукрасителів, жертвувателів, парафіян і прихожан святого храму цього, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і на віки вічні.
Щоб день цей завершився в святості спокійно, безгрішно, у Господа просимо.
Ангела спокою вірного провідника.
Господи. Що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. За пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію. І на віки вічні. Повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Я всіх вас, дорогі браття і сестри, вітаю з сьогоднішньою неділею всіх святих. Стараймося в своєму земному житті завжди брати приклад них, підніматися до святості, бо пам'ятаймо, прийде час, ми помремо, Господь покличе нас до себе, і ми мусимо в лицем в лице відповідати за своє земне життя. Тож нехай пам'ять тих святих, яких ми сьогодні святкуємо, буде нам прикладом. Стараймося жити по-християнськи, заховувати церковні і Божі заповіди, і як будемо так жити, то будьмо спокійні за свою вічність. Тоді милосердний Господь прийме нас в свої небесні, в своє небесне царство, там, де перебувають з ним всі Його святі. Всіх вас вітаю з праздником і дякую вам за спільну молитву. Дякую вам, парафіянам і прихожанам цього святого храму, священникам, з якими ми сьогодні служили, хористам, які чудово співали Божественну літургію. І пам'ятайте, що живучи на землі, ми повинні завжди прославляти ім'я Боже. Господь Бог нам дав все, дав здоров'я, дав розум, і коли сотворив світ, то творив його сім днів і сказав: шість днів працюй, а сьомий віддай Богові твойому. Церква Христова не вимагає цілий день, але дві, півтора години, думаю, що кожен з нас може знайти час, щоби подякувати Богові за прожитий тиждень і попросити в нього благословення на слідуючий. Тож вітаю всіх вас сьогоднішнім святом, особливо вітаю і дякую нашому ченцю Олегу з дружиною Наталією, які тут живуть, які дбають про цей святий храм. І всім вам, дорогі браття і сестри, парафіяни і прихожани, які приходите і підтримуєте цю церкву і цей святий храм. Нехай Господь всім вам, священникам, парафіянам і прихожанам, і всім вам сотворить многая і благая літа.
Владиці нашому, Преосвященному Єпископу Андрію, Єпископу Лондонському і Західноєвропейському, подай Господи, з небесної скарбниці, всі небесні і земні блага, здоров'я, щастя, і збережи їх на многі та благі літа.